Скільки столиць країн Європи ти знаєш? десять, двадцять, а може всі? В цьому відео ти зможеш перевірити себе. Я задам тобі десять питань про столиці країн Європи. Одна правильна відповідь дорівнює одному балові. Після відео напиши в коментарях, скільки балів ти отримав. Перше питання. Яка столиця Австрії? Правильна відповідь – Відень. Це найбільше місто країни і резиденція багатьох міжнародних організацій, включаючи Міжнародне агентство атомної енергетики МАГАТЕ, Організацію країн-експортерів нафти ОПЕК і Організацію Об'єднаних Націй з промислового розвитку. Яка столиця Болгарії? Софія – найбільше місто і головний культурний та економічний центр країни. Яка столиця Італії? Рим – столиця Італії з тисяча вісімсот сімдесятого року, адміністративний центр провінції Рим та області Лаціо. Наступне питання. Яка столиця Данії? Копенгаген – столиця та найгустонаселеніше місто Данії з населенням приблизно шістсот шістдесят тисяч осіб у муніципалітеті та один і чотири мільйона в навколишньому регіоні. Місто розташоване на островах Зеландія та Амагер. Яка столиця Сербії? Правильна відповідь – Белград, столиця Сербії, населення якої налічує один і шість мільйона жителів. Яка столиця Естонії? Талін – столиця, найбільше місто та головний порт Естонії. І наступне питання. Яка столиця Ліхтенштейну? Вадуц – друге найбільше місто і столиця Ліхтенштейну. Яка столиця Швеції? Правильна відповідь – Стокгольм, місто, яке розташоване на чотирнадцятьох островах. Яка столиця Ірландії? Дублін, розташований у гирлі річки Ліфі, що впадає в затоку Дублін Ірландського моря. Населення один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч, з передмістями близько двох мільйонів. І останнє питання на сьогодні. Яка столиця Литви? Правильна відповідь – Вільнюс, столиця та найбільше місто Литви, розташоване на річці Няріс у південно-східній частині країни. На сьогодні це все. Напиши в коментарях, на скільки питань ти дав правильну відповідь. Дякую тобі за перегляд. До зустрічі!